Три роки не був у цьому залі, в цьому приміщенні. І те, що нас відрядили сюди наші керівники, для того, щоб в місті був спокій, щоб люди впевнено дивилися в завтрашній день. І сьогодні я хотів би привітати депутатів вже колишньої фракції, мені здається, партії регіонів, які зробили мужній поступок. Можливо, вони, він і пізно, багато з них це зробили, але, в принципі, це правильний крок, який треба вітати при всьому тому. Вони чернівчани, вони живуть і працюють в нашому місті. Було б дуже добре, якби ще був один крок з інших, іншої частини залу, щоб не плюндрували гарне і добре ім'я «Батьківщина» ті тушки, ті зрадники, які зрадили партію, які зрадили свого лідера і які сьогодні тут вчать, як треба жити, як треба голосувати. Що стосується... Але Бог з ними. Бог з ними, все. От я тільки що отримав смс-ку, один, одна жінка з Чернівців, е, дізнавшись результати голосування, прислала «Вітаю», і вона повторила мої слова, які я казав і три роки назад, і повторюю. Вона сказала про те, що є справедливість і що сьогодні добро перемогло бабло. Це, це не секрет, нічого нема такого тайного, таємного, яке б не ставало явним. І люди, які роблять висновки своїх помилок і більше їх не повторюють, їх треба, ну, прощати, я так скажу. Я хотів би порадити, а що стосується заяви юриста, ну, регламент – це є документ серйозний, який можна змінювати кожної сесії, і він не може бути вищим закону. Так що ви будьте впевнені, я як член комітету з питань державного будівництва і місцевого самоврядування відповідаю е, те, що це все рішення, яке ви прийняли, воно оприлюднене, якщо буде оприлюднено, воно вступає в силу. Я хотів би побажати вам, депутатам, перестати, ви знаєте, багато хотів сказати, але декілька порад, можливо. Міська рада і Чернівці заслуговують того, щоб вони, воно, місто було демократичним, щоб ним не керували ні бандюки, ні смотрящі. І наступним кроком мало, має бути те, щоб ви обрали свідомо, обрали секретаря Чернівецької міської ради. Е, Щоб ви, я би порадив вам е- змінити виконком, його треба було відправити у відставку. Ось, і тому що не треба вам смотрящих. Тут досвідчені люди, досвідчені чернівчани, досвідчені фахівці в багатьох галузях і займатися проблемами людей. Тому що е, життя дуже і обстановка дуже складна. Трагедія є в державі і за одного, вибачте, за непарламентське слово, ну скажу делікатно, все-таки нерозумної людини, неадекватної, на жаль, неадекватною людиною виявився президент. І те, що сталося, це цілком на вині, є по вині влади, діючої сьогодні влади. І те, що ви відмежовуєтесь від таких дій, це дуже правильно. Ми зараз, мабуть, з Максимом Юрійовичем їдемо, тільки ніч їхали, зараз знову їдемо в Верховну Раду. Там, мабуть, ми е, е, сьогодні потрібніші вже. Я просив би вас, ми просили б вас, Максим тільки що прийшов із від Беркуту, не піддаватися на провокації, нічого не палити, нічого, я ще раз хочу повторити, під час війни е, ні фашисти, ні радянська армія не знищили місто. Не треба, щоб, не дай Бог, нищили його ми сьогодні. Тому треба зберегти, життя продовжується, а м, робота і ради, і виконкому буде надзвичайно важка, тому що в державі грошей немає. От зараз Путін відмовився давати другий транш на, на, на це все. Економічна політика. Ну, я, до речі, мене ні разу не запрошували на сесію Чернівецької міської ради. Я вже прийду. Якщо ви мене запросите наступної, коли робоча буде сесія, ми поговоримо по багатьом питанням діяльності і місцевого самоврядування, і діяльності міста. Те, що буде потрібно, підказка чи щось інша порада, я обов'язково поділюсь. Тому що ті люди, які взяли на себе сміливість, ну, управляти, я не знаю, що то місто, вони взагалі сказали, що біда не в тому, що вони сказали про те, що там за сімнадцять років в Чернівцях нічого не було зроблено, а за останні три роки було зроблено все. Біда не в тому, що вони це говорили, біда в тому, що вони в це вірили. Ось в чому справа. І... Але людей не обманеш, і люди своє слово сказали рік тому назад на виборах у Верховному, у Верховну Раду, ось, і так далі. Я хотів би побажати злагодженої, злагодженої роботи новообраному секретарю разом з міською радою, де ви самі вирішите, хто він, ким він має, хто має бути ним, вам ніхто, щоб не нав'язував його так, щоб вам ніхто не викручував руки, щоб ви не відбирали бізнес ні у кого, І у вас ніхто не відбирав, не дивлячись, де ви знаходитесь. Я цих правил притримувався свято. І жоден з вас, хто тут працює, не може звинуватити в тому, що когось щось було відібрано. Я воював, не все вдавалося, можу так сказати. І моїм ім'ям дуже часто прикривалися непорядні, нечесні люди, підлі люди. Кажуть там вони ззаді, ну кого ви там пригріли на своїх грудях. Та я кажу, всіх тут майже пригрів на, на своїх грудях. Ось на, на цьому самому. Але нічого, я не ображаюсь, я не, не ображений. Все, що не робиться, все до, до кращого. Я хочу побажати успіхів нашому місту, тому що мені не байдуже, що є в Чернівцях. Я хочу, щоб тут був мир, була злагода, щоб була дружня робота, менше політики, а більше конкретних справ. Тому що працювати сьогодні ой-ой, як важко. Ось така ситуація в державі. Але будьмо оптимістами, і ми повинні вірити в те, що добро завжди переможе бабло. В чому я вам бажаю успіхів. Дякую.